Вітаю, шановні риболови. <laughs> Ні, це не я відмічаю, <clears throat> обмиваю ваші катушки у майстерні. Це я хотів вам показати, до чого призводить, на жаль, ось таке поєднання на риболовлі. Ми бачимо гарну дорогу катушечку від Shimano і те, що інколи люблять, а я б сказав навіть не інколи, а часто люблять вживати риболови, відпочиваючи на риболовлі. І дивіться, ось дана катушечка, вона приїхала до мене саме з такою історією. Власник розповів, що гарненько випили і випадково наступили на катушечку. Ну, до речі, дійсно може бути таке, що це не пов'язане з вживанням алкоголю, але часто, на жаль, може бути і пов'язане. Давайте подивимося, що сталося. На катушечку наступили. Перше, що я вам хочу показати, це те, що ручка підігнута. Ось вона підігнута до корпуса, ось вниз, особливо, якщо опустити, ви дуже гарно бачите, вона сильно підігнута до корпуса. Це треба буде витягнути, вирівняти дане плече, привести його в норму. Наступний момент – це коромисло. Ось, як ви бачите, все розломане. Я вже мовчу про те, що тут багато разів його крутили, ковиряли. Самі бачите стан гвинта, це теж треба буде замінити. Коромисло треба буде новеньке поставити, замінити. Ну, зовнішній вигляд катушки можете оцінити. Якщо катушечка лежить там, де на неї можна наступити, ну, як бачите, виглядати вона буде відповідно. Побита, покоцана, подряпана, брудна. Є нюанс, є пару моментів по бортику шпулі, на жаль, пошкодження. Є моменти по підшипничкам, підшипники в механізмі пошкоджені. Теж відчуваю як мінімум жорстку роботу ось цих підшипників. Кноп шумить. Ну, це все, в принципі, виправляється. І, чесно кажучи, ну, в даній ситуації єдине, що зовнішній вигляд. Також відчувається підношена трохи головна пара, але тут якби критично нічого немає. Коли власнику стане ловити некомфортно, можна буде її легко замінити.
Ну ось, єдине, що зовнішній вигляд, так, зовнішній вигляд буде в неї достатньо плачевний. Вся побита, подряпана. Ну, ось такий момент, на жаль, ручку можна буде легко виправити. І, до речі, я вам хочу сказати, це не саме, не самі такі серйозні проблеми. Ще, до речі, трохи відчуваю певне, о, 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 у цьому місці ось приклинювання головної пари. Ось бачите, незважаючи на те, що P G, бачите, нема падіння ручки. Оп, і ось вона далі пішла. Ось тут вона падає і оп, оп, знову ось це місце. А це, на жаль, говорить, що шток теж може бути загнутий. Ну, підклинювання таке зовсім легеньке, я його відчуваю зовсім трохи, але, на жаль, воно теж є, що говорить, що е, шток підігнутий. Ну, про це і говорить і пошкодження на шпулі, тобто, коли наступили, я так розумію, розумію, десь отак воно було. Тобто, давили. Ну, коротше, якось вона так лежала, що наступили, придавили ручку і ротор, і, можливо, навіть шпулю піддавили. Тобто, або при наступанні нога зіскочила. Ну, розслідування проводити нема вже сенсу, тому що це нічого не змінить. По факту буде дуже ретельна діагностика після розбірки всіх пошкоджених елементів, їх відновлення або заміна. І таким чином катушечка буде виправлена. Саме важливе, що механіка відчувається живою, нема забоїв, пошкодження на головної пари. Тобто, якби там забили шестерню, я б це дуже гарно відчував. Шток можна буде підкоригувати, ручку виправити. Ну, підшипники це вже буде видно. Ну, ці підшипники це точно мертві. На головній парі, скоріш за все, ось цей підшипничок, тому що саме тут був рычаг тиску. Якщо цей підшипник, він, по-перше, більше за цей, по-друге, він далі знаходиться, скоріш за все, менше постраждав і буде можливість відновити, то цей, скоріш за все, деформовані шари вже не підлягають відновленню, тобто доведеться замінити. Ну і тут деякі моменти теж оці щілини. Ну, це все дрібні моменти. Насправді це далеко не самий серйозний ремонт, який я виконував після вживання алкоголю, і коли на катушечку сіли, придавили, вдарили, а то й наїхали автомобілем. Ну, наїхали автомобілем, це, як правило, вже дуже серйозні ремонти або взагалі ремонти на грані е, раціональності їхньої. Ось такі моменти, тому краще не вживати алкоголь або вживати дуже помірно. Ось, я сам це діло вже давно перестав вживати і вам не раджу. Нічого в цьому корисного немає, і задоволення від риболовлі я отримую і так. Був би більше часу на риболовлю. Всього доброго, до побачення.